Близько тридцяти років тому ми з дружиною розлучилися. Після розлучення я аліменти не платив, так як дружина із донькою переїхали в інше місто. Спочатку я дзвонив дружині, щоб поговорити з донькою, але потім і це у нас зникло. Я залишився абсолютно один. Особисте життя у мене не клеїлося, я не одружувався потім кілька років. Та й не хотів, якщо чесно. Мені б відносини із донькою відновити. Ось так я і прожив на самоті більше п'ятнадцяти років. Моє життя було одноманітним, нудним, але це було до того моменту, поки я не отримав повідомлення в соціальній мережі від своєї дочки із такими словами: «Я ненавиджу тебе. Як тобі може бути так наплювати на нас?» Виявилося, що кілька років моя дочка боролася з хворобою, а нещодавно їй зробили важку операцію. А я про це навіть не знав. Після цього я спробував відновити наше спілкування, але вона завжди відповідала мені сухо і байдуже. Через рік я зустрів жінку, і ми вирішили одружитися. А через півроку після весілля у нас народився син. Я вирішив поділитися радісною новиною з донькою. Але і тут ми посварилися. Вона сказала, що дружина нагуляла сина. Я, звичайно, не повірив. А потім я дізнався, що став дідусем. Я попросив дочку вказати свою точну адресу, щоб я зміг побачити внучку. І на мій великий подив, вона це зробила. Ми всією сім'єю зібралися до неї в гості, але вона сказала, що ми не маємо права переступати навіть її поріг. Я довго мучився ночами, думав, чому дочка так на нас відреагувала, і згадав її слова про мою дружину. Просто заради інтересу я провів тест зі своїм сином. І, як виявилося, дочка була права. Після цього я подав на розлучення, так як мій будинок був записаний на дружину, я залишився на вулиці ні з чим. Родичів у мене немає. Дочка єдиний родич, не хоче мене бачити і чути. Що мені робити? Як мені жити далі? А головне, на що і де?